Почну це відео не з рофлів та піськодрочильних приколів, а з серйозної теми. Вже майже 2 роки продовжується повномасштабне вторгнення, кожного дня гинуть наші люди, наші захисники. Я думаю, всі вже розуміють, що війна – це абсолютно жахливе явище, яке не несе в собі нічого позитивного. Я намагаюся нагадувати про це у кожному відео, хоча, звісно, сподіваюся і думаю, що ви й самі про це все знаєте, пам'ятаєте і допомагаєте захисникам. Завдяки певному єднанню нації сталася така собі невеличка культурна революція, переважно насправді у сфері розваг, аніж у більш загалом культурних сферах, утім, хто зараз може чітко відрізнити одне від іншого. І оскільки це канал ігровий, у цьому відео ми поговоримо про український ігропром, його розвиток та вади, і які ігри від українських розробників ми чекаємо, які вийшли. Головними сьогодні стануть розповіді про те, у які ігри від українських розробників усіх часів грали я і мої колеги-заводчани у 2023 році. Не забувайте про лайк, вподобайку, підписку, телеграм-канал і, звісно, про допомогу ЗСУ. Почнемо ми з неочікувано цьогорічного релізу Farlanders від Андрія Бичковського. Farlanders – це гра про тераформінг планети та розбудову власної позаземної колонії з усіма стратегічними елементами та ретро-графікою. Ретро у ретро. <laughs> Видається гра компанією Creativo, яка, наскільки я бачу, в принципі займається indie-тактиками та покроковими іграми. А перед тим, як запросити до слова людину, яка грала у цю гру, хочу сказати, що сьогодні буду представляти гостей поезії. Він складних стратегій знавець, йому до вподоби технологій ера. Розгрібає без проблем, прям пиздець. Зустрічайте сховище інженера.
Що ж, мабуть, у кожного таке було, що проводиш зміну на заводі, повертаєшся додому, купуєш пивко і сідаєш грати у симулятор заводів. Ну, насправді не настільки заводів, але то вже інша справа. Farlanders – це чиловий містобудівний пазл, який затягне на багато годин. Ще й докупи з великою кількістю різноманітних челенджів. Окрім вже згаданої мінімалістичної графіки, гра також володіє чудовим саунд-дизайном. Деяким людям може здатися, що Farlanders якось схоже на Factorio, але це не зовсім так. Як мінімум, для них потрібне різне пиво. Ось для Farlanders, наприклад, ідеально підходить львівське різдвяне, а не оці ваші забугорні напої.
Взагалі, окрім indie ігор, українські проекти навіть змогли трішки, але все ж таки прорватися у double або навіть AAA категорію. Чи варто взагалі згадувати того ж Stalker? Головне, звісно, що він все ж таки вийшов. Серія Metro, в принципі, теж очікує на продовження, але не знаю, скільки її можна назвати безпосереднім українським проектом. Хоча Sherlock Holmes the Awakened від незмінних Frogwares навряд чи можна назвати AAA грою, це все ще великий проект, і він теж отримав визнання, хоча це і ремейк їхньої гри 2003 року. А на деяких виставках прозвучали достатньо приємні анонси від українських розробників. Sand, наприклад, PvPE виживання на далекій покинутій планеті Австро-Угорської імперії. Челам би у реальності зі своїм етнічним складом було б розібратися, а вони ще й планети почали захоплювати. У трейлері, до речі, було продемонстровані стімпанк галичани.
New Arcline складно назвати великою RPG, це все ж таки покрокова RPG, ще й нішова. Утім, видно, що вона намагається наслідувати Арканум і розвинути оригінальну ідею забутого шедевру чи не дуже шедевру. Я був би радий закінчити її опис на цьому і далі хвалити її. Утім, проблема у тому, що розробники з київської студії Dreamate обрали за видавників Fulcrum, вона ж колишня російська 1S Entertainment, тому таким чином гра дуже збавляє у соціальному рейтингу. Зрада підкралась звідки не чекали. У що ж грав ваш слуга? Що ж, серед українських ігор, у які грав у 2023 році, у мене не густо. Якщо точніше, одна гра. Одразу видно. Патріот. Якщо ще точніше, то взагалі-то дві. Проблема лише у тому, що першою грою була Devastators, моя власна міні-гра, створена ось цими власними пречудовими руками, про яку я ще й робив відео, можете подивитися, до речі. Інша ж гра — це вже справжній проєкт від реального розробника. Ще патріотичніше я його отримав. У одній телеграм-групі був розіграш рандомного стімовського ключа, і коли я його активував, люди мені сказали, що це взагалі-то російська гра, тому зі мною зв'язався адмін та запропонував інший ключ. Ним виявилося Dungeon Escape від Roenko Games, у якого на рахунку ще дві indie-гри, до речі. Сама ж Dungeon Escape — це хардкорний платформер 2016 року, де вашому жовтому кубу потрібно зібрати ключ на рівні та дійти до дверей, щоб перейти на наступний рівень. І так 50 разів. На момент написання я зіграв у гру менше години, проте виглядає вона цікаво і приємно насправді грається. Можливо, як мені здається, натхненням для гри міг слугувати Meat Boy, утім наша гра все ж таки занадто простенька для порівняння з м'ясним хлопчаком. Цікаво, що почав в неї грати я одразу майже після проходження Divinity Original Sin 2, і все одно хардкорний платформер для мене легше, ніж ця тактика і особливо останній boss fight. Звісно, хтось може сказати, що некоректно порівнювати ці ігри прямо так, бо як мінімум я пройшов лише перші рівні у Dungeon Escape, або що я повний дебіл в тактиці та стратегії, тому я так сосав в Divinity. Та я відповім, що коли ти проходиш у Dungeon Escape, ти розумієш чому. А в Divinity я просто проклинав розробників і думав, якого дідька вони вирішили зробити тут таку бойову ситуацію. Я хочу про це зробити окреме відео, тому якщо є бажання послухати моє ниття, ласкаво прошу у коментарі та у телеграм-канал. Не знаю, коли, скільки і як я буду проходити Dungeon Escape, хоча можу сказати, що вона простенька і у той же час затягуюча. А разом з цим її не назвеш якоюсь медитативною міні-грою, щоб відвести думки, бо тут потрібна концентрація. Ну і ще за кожен рівень тут дається ачівка, тому якщо полюєте за ачівками чи потрібні циферки для оформлення профілю в Steam, ласкаво просимо. А ще тут є бейджики. З самого початку війни дуже розвинулося таке явище, як байрактарщина, вона ж неошароварщина, мілітарі-шароварщина і все таке. Якщо про наявність такої течії у музиці, відео, графіці, живописі, мемах тощо всі і так знають, то ось про це явище в ігровій індустрії не так сильно говорять. Дійсно, у порівнянні з масштабами у інших сферах розваг або навіть культури, тут начебто і не все так затягнуто, але все ж таки багато нових невеликих індішатинок юзають байрактарський сеттинг. Це все добре, Сашкогляд, але про які конкретно ігри ти зараз кажеш? Можеш навести приклади?
Ні, мені лінь. Але таке дійсно існує, принаймні з того, що я бачив. Ну тобто, джерело мого висловлення — власне непідкупне суб'єктивне спостереження. І ще й ладно, якщо там хоча б якась прийнятна геймплейна основа була, але велика кількість такого непотребу взагалі існує лише через і лише на своєму ватному сеттинзі. Разом з цим українські indie-розробники активніше почали працювати і над невеликими бродилками або візуальними новелами, суто сюжетними та з мінімум геймплею, щоб передати гравцям відчуття війни у інтерактивному форматі або ж взагалі трагічних моментів національної історії. Наприклад, до такого можна віднести і Famine Way, гру про голодомор. Якщо з подібними іграми все зрозуміло, це мають бути потужні емоційні застосунки, то коли дивишся на певну байрактарщину, то задаєшся питанням, а чи варто засмічувати цим український ігропростір? Якщо так, то чи на часі взагалі це все? Ми вже згадували цьогорічний кросовер Шерлока Холмса та Лавкрафтівщини, утім варто згадати і попередника Sherlock Holmes Chapter 1 від тих же самих Frogwares. Сама гра вийшла у 2021 році і стала таким собі перезавантаженням серії про детектива, додавши більше ікшонових елементів. А до слова запрошується наступний гість. Творець маніфесту, він перший почув ютубівський зов. Зустрічайте, наш Олександр Кіншов.
Як на мене, перша глава міцна та хороша гра, ба більше, з якісною глибокою історією, яка не встигає набриднути гравцю. Хоча, щоправда, новий відкритий світ трішки пустий, я б навіть сказав, дуже пустий. Якась антиномія з Юбісофтами виходить. Багато гравців у свій час також спірно віднеслися до нового вигляду Шерлока, цього молодого денджен-майстра. А особисто мені дуже таки і дуже сподобались образи як Уотсона, так і молодого Шерлока.
Chapter 1, хоча і не стала проривним шедевром, дійсно відкрила новий розділ в історії серії. І сподіваюся, що після Awakened Frogwares зможуть ще щільніше розвинути свою формулу та вивести франшизу про метросексуального детектива на новий рівень. Варто згадати ще деякі ігри від українських розробників. Shatterline продовжує розвиватися та існувати, проте я й не можу сказати, наскільки популярна вона зараз. Статистика на Твічі не те, щоб дуже втішна, але я й не знаю, наскільки доцільно міряти популярністю гри Твічем. Можна припустити, що гра трішки збавила оборотів, у той же час залишаючись на плаву. У цьому році запустився українсько-німецький Battle Royale від Gandila Games під назвою Off the Grid, який розіслали відомим стрімерам по типу Доктора Дізреспекта ще навіть до запуску бети. Також у своїй телеграм-групі, підпишіться, я попросив найкращих, любих, найулюбленіших підписників згадати якісь бажано нещодавні українські ігри. Є ось Titan Chaser, атмосферний містичний симулятор ходьби та їзди 2021 року від Стаса Шостака, але щось гра останнім часом у рецензіях просіла. Варто також згадати, що сам розробник є військовим. Ще є Corsars Legacy, але і тут свиня зарита, бо Корсари — це в принципі колишня російська IP, яка користувалася популярністю в першу чергу у пострадянських країнах, звідси достатньо специфічна цільова аудиторія. Також українські ігрові ЗМІ у 2023 році часто згадували Bosorka, свіжий roguelike від Sengi Games, в принципі, простою геймплейною основою. І тут навіть національний колорит по-своєму подають без шароварства та красиво. Я вирішив почитати відгуки у Steam, і начебто very positive, все добре. Проблема утім полягає у тому, що більшість позитивних відгуків від наших українських слонів, і в об'єктивності їх добрих слів щодо державного ігропрому можна сумніватися.
Тому наступний наш гість розповість усе про гру насправді. Він відомий так багато де, що я навіть не придумав поетичний вступ, я просто перечислю канали, над якими він працював та працює. Це Дмитрові Новини, ще раніше відомий як Різна Гидота, Дмитрові Нумограї, GameStreet.ua та Аномальний притулок.
Що ж, настав час розкрити всю правду про Bosorka. Ну нічого так. Медитативна, приємна гра з роуглайковими механіками. Не особливо розбираюся в жанрі, тому навіть не знаю, що додати. Мабуть, лише додам, що, можливо, цього одразу й не видно, але в грі втілюється карпатська міфологія. Напевне, звісно, рожевоволосі відьми не зовсім пряме тлумачення міфів, у кожного своя думка. А ось щоб потягнути час, прочитаю вам значення слова Bosorka з Вікіпедії. Bosorka або ж босоркиня чи Bosorka – міфологічний персонаж народів Карпат, угорців, румунів, слов'ян, відьма або чаклун з рисами вампіра. Слово має угорське походження, до угорської мови воно своєю чергою могло потрапити з тюркських мов.
Кляті угорці навіть до Bosorka руки дотягнули. Bosorka явно не найпроробленіший та найгідніший представник роґулайків, хоча і приємний. Сподіваюся, що розробники зможуть підтягнути гру до ще вищих стандартів та використати досвід з її розробки у майбутньому. Продовжуючи з порадами підписників. Ще восени 2022 року вийшла Time Loop Sink Again Beach, піратський квест-пригода, можливо, щось по типу Monkey Island. Виглядає, чесно скажу, топорненько, утім люди начебто хвалять геймплей. Продовжує розвиватися стратегія Острів. З мого особистого погляду, мені здається, що це більше проект локального ігрового ринку, що втім не змінює факту його успішності навіть на локальному ринку. Грі вже скоро цілих 4 роки, тому чекаємо на подальше становлення цього містобудівничого симулятору. У лютому світ побачив ще й The Moonhell, екшеновий Souls-like у темному світі, де нам потрібно битися з монстрами. Буквально минулого місяця у Steam вийшла Лока Дезерта Одеса. Я втримуюся, щоб не пожартувати про Одесу, втримайтеся і ви. Це спочатку мобільний симулятор містобудування, вибачаюся, але дуже специфічним графічним стилем. Особливим откровенням для мене стала також The Precursors 2009 року, яку оглядав Морфей. Це хоча і дуже технічно побита, але крута гра від Deep Shadows, які також розробляли дилогію Xenos і після The Precursors улетіли в угар створення point-and-clickів. Окрім того, нещодавно мені на ютубі попалося два цікаві відео. Перше від Бабура про те, як він з командою Xeno Turtle створили за 3 місяці свою першу indie-гру, яка навіть виглядає пристойно, та від Сантіві, де він розповідає про нові круті українські ігри. Їх там ще більше, тому рекомендую подивитися. Якщо не забуду, додам посилання в описі. Як ми бачимо, українські ігри активні, живуть та існують. Можливо, не на настільки високому щабелі, як нам хотілося, та потрібно підтримувати власних розробників, у той же час і об'єктивно критикуючи, де потрібно, та не намагатися зробити з лайна шоколад. І головне, давати розробникам вихід на більш широкі західні аудиторії. Багато indie-ігор не придають великій увазі оформленню гри та інтерфейсу, як мені здається, дарма. Хоча, звісно, якщо обирати між гарним геймплеєм та інтерфейсом і графічним оформленням, геймплей безспірно виграє. Разом з тим, стильове оформлення, як би нам цього хотілося чи ні, грає не останню роль у продажах гри. А ось ще... Зачекайте, хто там?
Це ж останній сьогоднішній гість. Ось чудовий цей канал. Підписатись – це аврал. А для хейтерів – анал. Вас вітає Адмірал.
Ух, здається, встиг. Що ж, зараз розповім, у які українські ігри я грав у 2023 році. І першою грою у моєму списку йде Відьмак 2. Убивця королів.
Зачекай. Відьмак – це ж польська гра.
Так, західно-західно-українська. Але це не важливо. Важливо, що другою я відмітив Майнкрафт.
А Майнкрафт як може бути українською грою?
Спокійно, малорос. Поглянь на стяг цих так званих шведів. Жовто-блакитні наші прапори.
Що ж, справедливо. Що там у тебе третє?
Насправді, у мене немає третьої гри у списку, тому я запхав туди кожну гру Ubisoft.
А французи яким чином українцями стали?
А вони і не стали, просто у них дві студії в Україні є.
Що ж, теж достатньо справедливо. Якимсь таким видався цей рік. Бажаю вам щасливого нового року, наскільки його можна назвати щасливим, і попрошу у черговий раз допомагати армії, бо у нас в країні продовжиться жахлива війна. Методів багато, хто захоче, той знайде, починаючи від тих же самих зборів. Але оскільки це ігровий канал, сподіваюся, що і з іграми все буде нормально цього року і, звісно, з українськими. Бувайте та не забувайте у прийдешньому 2024 році.
I took a trip to Japan. I was a child again. And then I flew back to bed. And that was the end.